Компанія I T Specialist з дві тисячі чотирнадцятого року втілює ефективні рішення в I T та кібербезпеці для топових компаній України та світу. Ми керуємо ризиками та убезпечуємо від кіберзагроз в режимі реального часу, від моніторингу до швидкого реагування. У нашій команді найкращі фахівці галузі. Їхня експертиза підтверджена міжнародними сертифікатами та роками практичного досвіду у побудові SOC, аудитах відповідності, кіберзахисті, інтеграції рішень та налагодженні I T-інфраструктури. Ми навчаємо нове покоління експертів, які створять безпечне цифрове завтра. Нам довіряють провідні банки, державні установи та міжнародні компанії. I T-спеціаліст – ваш надійний партнер для безпечної інтеграції в майбутнє.